Топ кросоверів червня! Друзі, нарешті це сталося. Нарешті я можу розповісти вам про найшикарніші кросовери, які ми придбали нашим клієнтам в минулому місяці. Тож підходьте ближче до своїх екранів, підписуйтесь, ми починаємо. І першим сьогодні відкривати наш топ буде представник німецького бренду, усім відомий Volkswagen. В нашому випадку Volkswagen Tiguan 2019 року. Давайте на нього подивимось. Він в дуже насиченому синьому кольорі з мінімальним пошкодженням, як ви можете бачити, в праву задню частину автомобіля, також з 2-літровим турбованим двигуном пробігом 69 тисяч миль та на передньому приводі. Давайте подивимось автомобіль по колу. Поки ми це будемо робити, одразу скажу. Tiguan максимально популярний автомобіль в Україні. Чому? Він практичний, він багатофункціональний і він також дуже прикольно, дуже гарно виглядає. Так, і давайте поговоримо про інтер'єр саме цього варіанту, тому що тут є на що дивитись. По-перше, білий шкіряний салон, також бачимо, спрацювала безпека. Також давайте подивимося, що в нас дуже багато місця для пасажирів заднього ряду і взагалі сам автомобіль виглядає доволі сучасно. І давайте поговоримо про ціни, про найцікавіше. Купили ми даний автомобіль на аукціоні за 6925 доларів, а от вже під ключ з урахуванням ремонту в Україні даний автомобіль обійшовся нашому клієнту в 18 500 доларів. І що найцікавіше, якщо ви зайдете на вторинний ринок і хоча б декілька хвилин його полистаєте, подивившись на цю модель, ви зрозумієте, що вигода нашого варіанта в порівнянні з вторинним ринком в середньому 5500 доларів. Чи не круто? Круто, погоджуюсь. Йдемо далі. А ось зараз, друзі, я дивлюсь на ще один варіант, який зараз розкажу вам в нашому топі, і це просто справжня кралечка, тому що це шикарний автомобіль Audi Q5 в комплектації Prestige 2018 року. І якщо вже ми чуємо комплектацію Prestige, ми розуміємо, наймаксимальніша комплектація в Audi. Отже, тут є на що дивитись. В першу чергу у нас 2-літровий двигун, 60 тисяч миль пробігу, звичайно ж, усім відомий, про який ми постійно говоримо, найкращий, як на мене. Напишіть в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь, а якщо ні, то напишіть чому. Повний привід кватро. І так, дивимося по автомобілю. Так, в нас по автомобілю, як ми можемо бачити, прекрасний, прекрасний, просто ідеальний салон, шкіряний, з електроприводом, підігрівом, пам'яттю сидінь, звичайно, клімат-контролем, кнопкою старт-стоп, мультиекраном. Ну тут просто є все, чого душа бажає. Звичайно, у нас панорамний дах, тобто, ну, якщо говоримо про престиж, Без панорамного даху ми нікуди, друзі. І доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. Пошкодження в цього автомобіля також незначні. Бачимо невеликі вм'ятини по задній частині авто. І що одразу хочеться сказати про цю Q5, це Audi. Це бренд, який ми возимо, напевно, найбільше зараз. Тож ми офіційно можемо сказати, ми справжні експерти в Audi, друзі. І підібрати крутезний варіант зі США ми зможемо для вас з легкістю, так як зробили і з цим варіантом. А зробили такий варіант ми по дуже цікавій і крутезній ціні. Давайте про ціни і поговоримо. На аукціоні даний автомобіль обійшовся в 17 тисяч 50 доларів, під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні 36 тисяч доларів. І якщо порівнювати зі вторинним ринком, то вигода становить 3 тисячі доларів. Навіть скажу більше, від 3 тисяч доларів. А далі ми продовжуємо знову говорити про Audi, але вже про Audi Q7, але не в топі. Друзі, це просто відгук нашого прекрасного клієнта, який вже отримав свій автомобіль і з задоволенням на ньому їздить. Давайте подивимося. Друзі, ми знову зустрілись з нашим клієнтом, пане Романе. Вітаю вас.
Доброго дня.
Будь ласка, розкажіть декілька слів про ваш автомобіль взагалі. Чи задоволені, чи їздите, отримуєте насолоду від цього автомобіля? Розкажіть декілька слів про нього.
Розказую, значить, з компанією Grand Car я познайомився в 31 числа напередодні Нового року. Буквально вже 1 числа зі мною зв'язався такий високопрофесійний, з чітко поставленою розмовою менеджер Юрій. Автомобіль приїхав зовсім зовсім не битий, в максимально тій комплектації, в які ми замовляли. Ми його шукали, якби, відповідно, не дуже довго, тобто ми шукали його десь порядка там 2 неділь. По логістиці також все на височайшому рівні. Логіст Владислав – це також професійний якби менеджер по роботі. На рахунок автомобіля. Автомобілем я дуже сильно задоволений. Просто от 10 з 10, можна сказати, 100 зі 100. Компанію Grand Car я абсолютно всім людям я рекомендую. Ну, в принципі, все.
Сподіваємось, що цей автомобіль і надалі буде приносити вам тільки задоволення. Вітаємо вас і дякуємо.
Все. Вам також дуже дякую за вашу роботу.
Дякуємо вам. Друзі, і я от не знаю, як далі продовжувати, коли почув такі прекрасні слова від нашого клієнта. Знаєте, найкраща винагорода – це ось такий відгук клієнта. Але ще більша нагорода – це розказати вам про наступний наш варіант, а саме Volvo XC60 R-Design 2019 року на 2-літровому двигуні, повному приводі і, звичайно, з пробігом 37 тисяч миль. До речі, дуже гарний пробіг. Давайте подивимося, що в нас було по пошкодженням. Вказано, що був вандалізм. Бачимо, що розібрана панель приладів, а також Є тільки невеликі вм'ятини та подряпини. Подивимось одразу інтер'єр даного автомобіля. Бачимо, що в нас електронна панель приладів, що, як на мене, це дуже крутезний варіант і більш якісніша передача всього, що має бути на бортовому комп'ютері, саме за допомогою електроніки. Напишіть, будь ласка, хто користується електронною панеллю приладів, як вам краще, чи все ж таки класика завжди перемагає. Хочеться почути вашу думку. І давайте одразу подивимось на сидіння. Вони з дуже якісними, крутими боковими підтримками. Також в нас дуже-дуже-дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. І бачимо, що в нас також є панорамний дах в цьому автомобілі. І, звичайно, не забуваємо, що Volvo – це гарант безпеки. Volvo реально виробляє найкращі системи безпеки у світі. І взагалі, якщо говорити про Volvo, давайте подумаємо. Тут багато якісних матеріалів, з яких зроблено сам автомобіль. Слухайте, Volvo на рівні з Mercedes. Volvo – це якість, Volvo – це комфорт. І мені здається, саме про це дуже хотів подбати наш клієнт, тому і отримав даний прекрасний автомобіль. А отримав він його на аукціоні за 14 900 доларів, а ось під ключ вже з урахуванням ремонту цей автомобіль обійшовся нашому клієнту в 31 тисячу доларів. І якщо, звичайно ж, порівнювати з вторинним ринком України, то ця вигода становить 3 тисячі доларів і більше. Тільки що шукав, де підібрати автомобіль, ну, якісний, вигідний автомобіль, ну, до прикладу, зі США. І знайшов в описі під цим відео посилання на телеграм-бот компанії Grand Car, який автоматично підбирає вам автомобілі зі США вже з цінами під ключ в Україні. Дуже крута штука. Раджу. Йдемо далі, друзі, і на черзі в нас ще один якісний, крутезний кросовер, цього разу від японців. Це в нас Infiniti QX30 18-го року випуску. Давайте подивимось, що в нас в цьому Infiniti є. Дволітровий турбований двигун, пробіг 60 тисяч миль і також передній привід. Як бачимо, з пошкоджень основний удар в нас прийшовся в передню праву частину автомобіля. Також спрацювала безпека в салоні. Одразу давайте подивимось на інтер'єр. У нас світлий шкіряний салон всередині. Також бачимо, що є бокові підтримки сидінь. Звичайно ж, у нас є мультиекран, мультикермо, коробка автомат, тобто все те, що потрібно для якісної їзди в цьому автомобілі є. Що найцікавіше, якщо говорити про Infiniti, то завжди згадується, що там великий літраж двигунів. Ні, друзі, 2 літра турбо, крутий двигун, швидкий двигун і, головне, дуже надійний двигун. Знову ж таки, напишіть вашу думку про двигуни 2-літрові від Infiniti. Чи це ок, чи не ок, тому що Як я знаю зі свого досвіду, саме двигуни Infiniti дуже надійна штука. Давайте поговоримо також про екстер'єр цього автомобіля, тому що тут є про що говорити. Дивіться, ось такі дуже різкі, але при тому і плавні лінії, вони поєднуються в цьому автомобілі. І цей варіант обійшовся нашому клієнту в 7 тисяч доларів на аукціоні. А ось ціна під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні зі США 20 тисяч доларів. І якщо порівнювати з авторія, то вигода на даний автомобіль становить від 2 тисяч доларів. Круто? Круто. І, друзі, зараз я розглядаю наш фінальний варіант сьогодні. Цей автомобіль, який вже давно просто всипаний легендами. Чому? Це BMW. Це BMW X3 16-го року з 2-літровим двигуном, пробігом 103 тисячі миль та на повному приводі. Бачимо з пошкоджень у нас удар в передню частину. І давайте одразу поговоримо про салон, поговоримо про інтер'єр. У нас тут бачимо є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, також підігрів сидінь. І як бачимо, по інтер'єру в нас є шайба керування мультиекраном, мультиекран, мультикермо, клімат-контроль і ось ці дерев'яні вставки. Знаєте, дуже багато людей до них неоднозначно ставляться, тому що кажуть, вони не завжди до ладу, вони не завжди от виглядають охайно, але при тому, як на мене, це навіює спогади ось тих самих BMW, ось тих самих надійних автомобілів, які з'явилися. І вони просто зробили якийсь фурор на ринку автомобілів, тому що це швидкі, це надійні, це потужні авто. Так і залишилося. Як завжди, багато місця для пасажирів заднього ряду. Взагалі, X3 недооцінений автомобіль. Як на мене, він дуже просторий. Всі кажуть, що він занадто малий для ось такого кросовера. Напишіть, давайте вирішимо це питання разом з вами в коментарях. І так, давайте поговоримо про ціни. 7200 доларів на аукціоні обійшовся даний автомобіль. Під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні 19 800 доларів. І найцікавіше, якщо ж порівняти вигоду зі вторинним ринком України, то він вигідніше на 4 тисячі доларів саме зі США. 4 тисячі доларів, які ви зберігаєте і можете витратити на будь-що. Ну що, друзі, це був топ кросоверів червня. І якщо вам сподобався якийсь з сьогоднішніх варіантів, або ви вже хочете розглянути інші варіанти зі США і хочете отримати консультацію, без проблем в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам в цьому допоможуть. А поки ви шукаєте це посилання, не забудьте ще поставити вподобайку, підписатись та написати коментар. Цим ви допомагаєте нам робити якісний, крутий україномовний автомобільний контент. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.